Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся сьогодні на Івано-Франківському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно брати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Ford S-Max. Зараз їх маловато трошки на ринку, реально машина досить цікава. По автомобілі це 7 рік випуску, 237 пробігу, 2.0 газ, бензин, 7650 вартість автомобіля. Бачимо контакти до власника.
І знаєш, що ти файно? Вона не виглядає здорово, а вона здорова.
Автомобіль з парктроніками. Renault Kangoo, 10 рік випуску, 258 пробігу, 1.5 дизель. Автомобіль в рідній фарбі, має два ключики, ціна 8450. Бачимо контакти до власника. Покажу по салону. Це оригінальний пасажир. Шкіряне кермо.
10 літрів газу, 150 кілометрів. 147, 145. Дуже економно.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Scenic в гарному кольорі. 12 рік випуску, 1.6 дизель, акустика Bose, 193 пробігу. Тут бачимо контакти до власника.
Вона каже, що ти
На оригінальних гарних дисках.
холодець, каже, мені похуй.
Комбінований салон.
Нема такого, я
Клімат-контроль бачимо.
з мамою виїхали у 2008 чи 2007 році з України, я того року там жив.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Citroen C4 Grand Picasso. Добрий день. 10 рік випуску, 223 пробігу, 1.6 дизель, ціна 6700. Бачимо контакти до власника. Так, покажу по салону. Чистий охайний салон.
Картоплі, блядь, у цьому, блядь, тушонки, з'їбанки.
Шторки на задніх вікнах.
Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Kangoo. 16 рік, 230 пробігу, 1,5 дизель, ціна 9900. Контакти бачимо. Оригінальний пасажир з форкопом. Opel Zafira. 11 рік, 212 пробігу, 1,7 дизель, ціна 7300. Бачимо контакти до власника. З форкопом. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. 11 рік, 272 пробігу, 7-місний, на шкірі. Ціна 8700, контакти бачимо ось тут. 1,6 дизель. Peugeot Rifter. Значить, по автомобілю це 21 рік, 177 пробігу, 1,5 дизель, механіка. Є слідкування за полосами та дистронік. Ціна 15 900. Контакти бачимо. Так, покажу по салону. Оригінальний пасажир. Кого цікавить, телефонуйте. Реально один на ринку сьогодні такий. Citroen C4 Grand Picasso. 13 рік, 220 пробігу, 1,6 дизель. Ціна 10 950, 7 місць, контакти бачимо. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran.
Вась, а ну відкрий мотор.
По опису. Зараз секундочку, можна покажу? 6 рік, 226 пробігу, 1,6 бензин. Тут контакти до власника, ціна 4650. Хлопці вже оглядають.
Туранчик популярний автомобіль, всі люблять. Кого цікавить, телефонуйте. Є така зафірка по автомобілю. Це у нас шостий рік випуску, 251 тисяча пробігу, бензиновий двигун. Вартість автомобіля 5500 доларів. І тут контакти до власника для уточнення інформації. Так, покажу по салону. Хто не знає, автомобіль семимісний з форкопом. Peugeot 5008. Значить, по опису. 11 рік, 1,6 дизель. Тут контакти. Ціна 8150, 208 тисяч пробігу. Автомобіль з Італії не фарбований. Є клімат-контроль, парктроніки, круїз-контроль.
Ну, зараз забрав.
Є шторки на задніх вікнах. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. Так, що пишуть? 12 рік, 7-місний в рідній фарбі, двигун 1,6 дизель. Пробіг 185 тисяч, є сервісна історія, передні задні парктроніки, камера заднього огляду, центральний замок, ціна договірна, контакти є. Автомобіль на безключовому. Так, відкрили. Комбінований салончик з клімат-контролем на оригінальних дисках з парктроніками та форкопом. Peugeot 5008, 9 рік, 211 пробігу, 1,6 дизель, ціна 7750. Контакти видно гарно. Сидіння з підігрівами, шкіряне кермо, клімат-контроль з форкопом та парктроніками. Volkswagen Touran 4-го року випуску, 229 пробігу, 1,6 бензин MPI, це 7 місць. Бачимо контакти до власника з кондиціонером. Кого цікавить, телефонуйте. Ford C-Max. Так, по автомобілю 8 рік, 1,6 дизель, 5950 вартість автомобіля.
І за 3 роки
Салон на тканині, є кондиціонер. З форкопом та парктроніками. Opel Zafira B. 10 рік випуску, 190 пробігу, 1,7 дизель, 6900 ціна за автомобіль. Тут бачимо контакти до власника. Семимісний автомобіль, є форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touran. Восьмий рік випуску, 204 тисячі пробігу, 1,4, 1,6 бензин MPI, 6700 ціна за автомобіль. Тут бачимо контакти. Є клімат-контроль, бачимо. З парктроніками. Ford C-Max в гарному кольорі. По автомобілю це 13 рік випуска, 135 пробігу, 2.0 бензин з гібридним обладнанням, ціна 12 250. Контакти до власника бачимо. Ось такий автомобіль. На оригінальних дисках. Шкіряний салон бачимо, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте.